Всім привіт! Це Достав три тисячі. І це моє перше проходження по моїй першій грі «Побег из пробірки». Починаємо нову гру. Е, відійдіть, будь ласка, на секунду. Подивіться на цю пробірку. Або ні, о, отако. Все, зараз почитаємо про історию. Эта история произошла в лаборатории профессора Мензуркина. Здесь профессор изучал различные бактерии и вирусы. Обычно это были полезные бактерии, такие как в йогурте, но иногда попадались и опасные вирусы. Однажды летом, когда профессор был в отпуске, один из таких вирусов, Барбадун, сумел выбраться из своей пробирки. Не. Hell fucking yeah. Вирус начал проникать в соседние пробирки и заражать полезные бактерии. За пару часов Барбадун захватил все пробирки, кроме одной. Это была пробирка Глории, очень полезной бактерии, которую профессор вывел как раз перед отпуском. Глория решила, во что бы то ни стало, спасти своих друзей. І от ми починаємо гру. І таке відео. Вибачте, але це схоже на кусок говна, вибачте за слово. Але це більше похоже на це. А як він здивувався. О, і назад в свою пробірку. Мужик баби налякався. Так, починаємо. Я перший раз граю в цей рівень. Я взагалі перший раз граю в гру. Подивимося, що воно з себе... Що воно з себе подасть нам. Та понятно, що за рожа в неї. Я це вибачте свої бактерії. Виключитись. Эту. Теперь у вас две бактерии. Да понятно. Так. Видите соседнюю с ней клетку.
Выиграет тот, кто захватит больше клеток на поле. І зразу ми перемогли за пару секунд. І перше досягнення. Я не знав, що воно мені сподобається, але в мене піратка. Так що, тим більше HeroCraft. Треба буде мені платити, що і не дуже мені хочеться робити. Ні, тільки на цей... О! Пробірки показують соотношение бактерий на поле в настоящий момент. Я вже поняв. Так. Я вже колись подібну гру грав. Тут головне не підпускати до себе цих чуваків. От як їх мало стало, бачите? Ха, ми так зробимо. Їх так мало стало. Ха, хит... Хитрі засранці, вибачте за слово. Я не знаю, що мені з цим робити. І ми виграли. З новим рекордом. Так. Ну, думаю, скоро ми закінчимо. Бо, час на Ютубі закінчується. Тим більше я тільки новачок, в мене немає партнерки. Так, продовжуємо грати в цю пробірку. Гра мені трохи подобається уже навіть. Цікаво так.
М. Так він засранець ззаді побирається. Почекайте. Почекайте секунду. У мене проблеми з друзями. До мене хтось дзвонить. Не знаю, хтось дзвонить. Коротше, граємо далі, це не так важливо. І ми граємо, граємо і граємо. А! Так. Блін, а! Я на нервах. Скоріше всього, я провалю цей левел. Ех, раз ви так граєте, да? То ми вам такий фокус дадемо. Я й не знав, що цей рівень буде таким складним. Господи. Тепер ви розумієте, чому я ненавиджу цей жанр ігор? Це як якийсь Олександр Попович. Господи мій. Ура, я переміг! На цьому я закінчую своє проходження. Всім пуперушки!